Отак живеш, нікого не чіпаєш, в країні рідній, на своїй землі, не заздриш на чуже, не зазіхаєш, бо все тут рідне і усі свої.
В малих турботах, в планах на майбутнє, в любові й мирі, в праці й доброті. І зло тоді здавалося відсутнє, а чи ховалось десь у темноті?
В лютневу ніч явилося зненацька і болем увірвалося в життя. Здригнулася родина вся козацька, а спокій, певно, втік у небуття.
Змінилось все, і навіть світ довкола, бо крові сльози морем розлились. Стражденна Україна неозора не буде вже такою, як колись.
За ці роки щоденно ми мінялись, не розказати, що пережили. В вогні війни, мов сталь, ми гартувались, та ворогові землю не здали.
І віримо, розквітне Україна, засяє скрізь жовто-блакитний стяг.
Підніме крила ненька наша рідна, сягне увись, мов сильний, вільний птах.
Мов сильний вільний птах.